Доброго ранку, друзі! Я вам зараз покажу, яка в мене йде підготовка до встановлення зарядної станції вдома для Тесли. Вчора у нас був майстер, трошки поробив і поробив бардаки. З однієї сторони дуже класну штуку, зараз все покажу. Так. Відсуваємо зеркало. Включимо тут світло, щоб було краще видно. Це виноград. Вино перший раз роблю, цікаво, вийде, що не вийде. Е, от, у мене один лічильник, це йде від колії. Він зараз, як можете бачити, по запобіжнику він відключений. Ось такий встановлений таку коробку, а це от шнур має йти. Отак він пішов. У мене по котельні і пішов через стриг. Я вам зараз на вулиці покажу, як він там виходить. Це твердопаливний котел, треба поміняти. Такий котел. От в мене зараз напруга вдома двісті двадцять п'ять. Це в мене йде від цього. Від, е, взагалі від обленерго. Один щочок це йде колія. А ще один в мене тут вдома є. Ось. Такий ще. Це вже йде від обленерго. Привіт! Катається, катається нижче всі ремонти. Ой. Так. Це поки що такий ще чорновий варіант. Щоб мені переключитися, от, ой. Це мінімалку він поставив, ладно. Е, щоб мені переключитися з загального на, м, колі, на колію, треба гасить. Все, всюди погасло. Світла нема, бачите? Світла нема. Сюди, раз сюди, і другий раз от сюди. І потім... А, ай, тут треба включити так. Опа. двісті двадцять появилося. І світло заодно появилося. І так само назад. Рекомендовано. Виключаємо тут. Виключаємо тут. Це нижнє положення. Засвітилося. Напруга. Пусть будет свет, сказав електрик. Бац. І є світло. Це я назад переключився на обленерго. Цей шнур він потім під'єднає сюди і будемо заряджати Теслу. А зараз я збираюся вже на роботу і зараз вам покажу, як в мене провода виходять з хати до гаража. Але це ще не закінчено все. У нас тут такий вітер, що кошмар. Недовго буду знімати. Так, ось йдемо тут з боку хати. Вже пішов шнур. От він вже просверлів дирку і туди всередину. Такий натяжний механізм є. Провід, що тримав. І так само з хати.
От там, не знаю, щось видно. І пішло до гаража. В гаражі я ще сам не був, сам не бачив, тому що я був на роботі вчора. От пішли сюди так провода. І десь тут, то там вихід. Десь тут він буде. Ж та яма не докопана, коротше, в мене така яма, блядь, що тут можна окупантів ховати, блядь. Безкоштовно їх тут закопали, блядь. Реношка ще стоїть. От. Якось так цей шнур. Це сюди йде вхід до гаража. І він пішов так попід низ, під землею, і ось там входить в хату біля труби. Ух. Дує в машину. Холодно, вітер дує. Кошмар. Що виноград треба позбирати якось, щоб не померз. Їдемо, як завжди, перше на моєчку. Поприбираємо машину в салоні, хоча вона чиста, але машину треба поприбирати, щоб вона була максимально чиста, тому що мені в ній сидіти і працювати. І після мойки вже вам все буду показувати, всі закази. Це більше вже не включатися, щоб не було тих багато дурних розмов. У, їдемо. Всім привіт! У нас сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, неділя, на годиннику у нас одинадцята тридцять чотири, і ми вирушаємо до праці, а саме в місто Львів. Маємо сьогодні вивозити Львів до дванадцятої години ночі, чи там може до першої, все залежить від попиту. Буде попит на машинку, будемо кататися. Не буде попиту на машинки, годинка дванадцята ночі, поїдемо додому і, як завжди, підведемо підсумки сьогоднішнього робочого дня. Отож, що в нас по балансу? По балансу в нас сто п'ятдесят дві гривні, які ми потім в кінці дня віднімемо, тому що це заробіток ще був сьогодні з ночі. Машинку заправляти ми не будемо, маємо, має пального вистачити, бензини теж не будемо заправляти, нафіг надо. І, коротше, якось так. Е, що, чим хочу з вами поділитися. Нарешті я воював з групою водії Уклон Таксі в Фейсбуці, вона так підписана. Там є дві групи, на одній на аватарці зображена Шкода Фабія, та на ній пише типу щось «Алло», якісь таке червоними літерами. А друга група, так само ж вона називається, але на аватарці там є е, оця е, уклонівська сторінка, коли ви заходите, тільки включаєте програму Уклон, і там появляється номер телефону, і якби треба ввести пароль. Отам така фотографія на аватарці.
Е, в чому була проблема? Що я їм показав е, відос, розказав, як правильно рахувати закази, і що Уклон нас обманює е, майже щодня з понеділка по п'ятницю, з сьомої до десятої вечора, е, вводять так званий свій е, динамічно занижений коефіцієнт. І я їм то написав, записав відео, розказав, і вони почали мене там обзивати, посилати, казали, що я тупий, типу, що я таке ерунду пишу, типу, я з ними боровся чотири дня їм, то все кожному майже відписую. Я так заморочився, блін, не знаю, якого хрена я взагалі заморочувався. Але я заморочився, їм то все почав писати, розказувати, до них то все не доходило, потім мене, мені дійшло сім за вісім. Я записав відео конкретно по кожному, як правильно вираховувати поїздку. Е, і що з сьомої до десятої дійсно тарифи занижені. Почали вибачатися, ми все зрозуміли. Типу, автор правий, респект автору, що все показав, типу. І навіть були такі коменти, що е, лишали. Е, чекайте, що вони там писали, писали, писали. Типу, що почали все перераховувати, і да, дійсно Уклон дурить. Не такі же там, ну, що з сьомої до десятої вони занижають ціну і почали лишати скарги на Уклон. Уклон, звісно, там трошки охренів. Ну, мені розказували там, ви, ну, можете зайти, кажу, група називається Уклон, е, ні, водії Уклон таксі. Туди можете зайти, там є зразу, далеко не треба гортати, зразу є мої відоси, і під відосами там є куча спочатку хейту, а потім вже куча приємних коментарів. Так що, якось так. Коротше, хто снідає, смачного, хто обідає, також смачного, хто вечеря, хто що робить, дивиться мої відосики. Бажаю вам всім гарного сьогоднішнього робочого дня. Мені також гарного робочого дня. Починаємо заробляти кеш. Їдемо. На чому я ще хотів наголосити. Зараз у Львівській області от почали давати такі комісійні програми після восьмого заказу п'ятнадцять відсотків. І я чомусь впевнений, чому вони почали надавати ці комісійні програми. Частково це моя заслуга. Частково, не повністю. Можливо, я і не правий, але, на мою думку, частково моя заслуга через те, що е, відео в Ютубі набрало там поверх тисячі переглядів на рахунок того, що вони е, обманюють, не доплачують за поїздки. І вони ввели промо-акцію, вона вже у нас орієнтовно, ну, днів п'ять-шість працює. Зараз багатьох моїх е, знайомих вона також є. Комісійка п'ятнадцять відсотків, але вона нахер не потрібна. От якби була орієнтовно сім відсотків комісія, я би катав навіть з сьомої до десятої, можна було би катати. Коли сім відсотків, коли п'ятнадцять, блядь, ну нахер не вигідно, тому що там Не ті суми, які краде, так скажем, Уклон від нас, не доплачуючи нам за поїздки, щоб лизати сраку пасажирам. Я ні під ким не прогинався і під Уклоном я хер так само буду прогинатися. Тому хто там мені пише, не кажи так багато погано про Уклон, бо не станеш амбасадором. Типу, типу, іздівається так. Але мені я хер ложив на амбасадорство, мені воно нахрен не потрібно, тому що е, я хочу, щоб ми нормально всі заробляли, і то амбасадорство можна собі запхати туди, де не світить сонце. Тому, типу, мені нахрен надо, воно здалося. Буде все нормально, будуть нормальні ціни, якісь промоакції будуть хороші, не будуть нас красти гроші. Типу, про це можна було поговорити. Але мені до амбасадорства трохи як від землі до неба рачки. Чого? Тому що в мене тільки наразі сто один підписник. До речі, до речі, що я хотів сказати. Е, дякую тобі. Е, блін, вибач, е, прізвище, забув зараз нагадаю прізвище. Подивився тільки що як е, називається там один хлопець, мужчина, не знаю. Е, Ян Погребняк. Вибач, якщо неправильно прочитав прізвище, ти так записаний в Ютубі. Сильно тобі щиро дякую за те, що ти мені написав е, під моїм останнім відео, що ти сотий підписник. Е, привітання було бомбезне. Я коли читав, я ж, блін, я ж жінці показував, кажу, всім показував, дивіться, якщо мені <laughs> написав мій підписник. Щиро тобі вдячний. Е, надіюся, я вас нікого не підведу своїм відео. Постараюся трошки рости. Зараз в мене фінансові труднощі є, тому я не можу собі зараз дозволити ні телефон конкретний, тому що і, я вже сто раз це казав, на жінку йде дуже багато грошей на медикаменти. Е, плюс в мене ще, типу, є два кредити незакриті, яких, типу, я щоденно закриваю. І от мені треба світло робити. Оце, що я вам показав, одні матеріали коштували сім з половиною тисячі гривень. І це ще не все не закінчено. І майстер ще навіть не взяв гроші за роботу. Тому я там літаю десь, ну не знаю, я розраховую на тисяч двадцять, щоб зробити зарядку для Тесла. Бо машина мала б бути, вона мала бути вже двадцятого числа, але ну, ще нема. Завтра буду знати більше інформації за Теслу. Коротше, якось так. Щиро вдячний, особливо щиро вдячний Яну за те, що він мене підтримав таким коментарем під відео. З часом будемо рости, купиться кла- краща камера, буду знімати також і пасажирів, і поїздки. І я хочу знайти просто е- людину, яка би монтувала мені відео, щоб вони були набагато кращої якості. І що робиться?
Якось е, краще виглядали. Якась там музичка би була, дорогу би щось знімав. Щось таке, просто не можна знайти, як він називається, монтажера, так скажемо. Тому що питався одного монтажера, скільки він би хотів мати, ну, отримати гроші, каже, від півтора тисячі гривень. Ну, від півтора тисячі трошки закруто, на мою думку, тому що в мене там відео займають п'ятнадцять-десять хвилин, і я майже все даю готово, просто його склеїти, місцями десь накинути музичку. Ну, п'ятсот гривень я би міг платити, але півтора тисячі е, за два гігабайти роботи, ну, трошки закруто. Тому хто, може, має знайомих, хто має бажання мені в даному, в даній ситуації допомогти, буду радий. Хто бажання, пропозиції, як завжди, в коментарі. А ми вже у Львові, біля Київстару. Починаємо працювати, бо вже дуже багато говорю, аж в горлі пересохло. Не знаю, як Уклон роздається закази, але заказ в спину. Я от буквально п'ять хвилин тому проїжджав дану адресу. Прийшов заказ. Їдемо. Виконав я цей заказ, їхав я двадцять хвилин, але три зірочки. Манера спілкування, а саме російська мова. Поставимо смайлик якийсь. Смайлик який? Такий, що ми ригаємо від російської мови, тому що я в натурі ригаю. Перше злість. А де такий що? Во-во-во. Все, настрочили назад, да? Да. О, такий смайлик і нахірячили. Російська мова. Оцінюємо і відправляємо. Ще який мінус, що двісті сорок шість гривень. Вартість поїздки була, вони мені дали триста, я їм дав п'ятдесят чотири гривні і всі п'ятдесят чотири гривні забрав. На чотири гривні лишили на чай. Тому, типу, хоча сіли вони в чистеньку машину. От, прошу. От чистенька машина сіла, все акуратненько. Ну, в мене так завжди кожен день починається з чистого автомобіля. Навіть не лишили на чай. Ну, ні, так ні. І ще за російську мову теж три зірки. Тому наразі якось так. Ще якби машину засрали, я би поставив ще одиницю. Чекаємо наступний заказ. Такий гарний заказ прийшов нам. Копальня п'ять на автостанції. Погнали. двадцять три хвилини. І такий заказ ми виконали. Чекаємо наступний. Блін, у нас що, п'ять з восьми заказів на п'ятнадцять відсотків. А, дивіться, який кофе. Який кофе, просто шикардосно. Ну, ждем. Хочу похвалити, дивіться, яка чаюха п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, вісімдесят два. М, блін, прикольно. Взяв ось такий заказ. Подача час п'ятдесят шість. Чого час п'ятдесят шість, якщо я вже на місці? От, у мене подача нуль метрів. Нахрена я маю ще чекати ті три хвилини?
Так, друзі, в мене є... Ну, чекайте, телефон буде стояти? Ні, він так падає, ладно, хрен з ним. У мене є для вас така новина. Ну, як новина? В общем, цей заказ, що я віз на Великий Любінь. Вони ж їхали в санаторій. Так і називається санаторій Великий Любінь. Ми його трохи там шукали, правда, я мотнув лишніх сім кілометрів через їхню вину. Але вони мені дали все до копійки, шістсот двадцять п'ять гривень, так як, як і там було. Ну, я щось, блін, завтикав їм поставити кол, але менше з тим, це був санаторій. Е, як вам сказати, я вам просто поясню, тому що там неможливо було його показати, він трошки далеко там був. Фільм жахів. І от коли оцей фільм нагадує «Поворот не туди». От де вони там їхали, в теж якийсь санаторій, кудись там віддихати. Коротше, будівля в лісі, стара, не прибрано, ну, страшна будівля. І от то санаторій. Мені здається, що після того санаторію їм реально потрібен буде або психіатр, або якийсь нормальний санаторій. Коли вони вийшли з машини, ну, у них було таке здивування на очах, очі, блядь, от такі квадратні були, кажуть, це санаторій. Я кажу, ну да, ви вибрали цей санаторій. І коли вони вигружали, ну, забирали сумки з машини, <laughs> все, що їм побажаю, сказав, з Богом. <laughs> Вони почали сміятися. Да, я їх ще попередив, що тут таксі вони не викличуть, тому що е, це аж двадцять два чи двадцять п'ять кілометрів від Львова. Ну, хто побачить цей заказ? Ніхто не побачить. Він каже, як звідси виїхати? Я кажу, не знаю, місцеве таксі, якщо воно тут є. Ну, коротше, вони неохотно виходили, ну, неохотно йшли в той санаторій, але вони вже як все оплатили, то, бо, каже, фотографії ми так не бачимо, ми ваші фотографії там з іншої сторони, він там чуть-чуть кращий. А всередині, ну, теж так, Саудепія. Так що поїхали в санаторій і, блін, самі в шоці з того санаторію. Дивіться, любі друзі, яка гарна весна. Місяць листопад. Дивіться, які кольори. Яка наша Україна гарна. Ну, в мене немає слів, просто дивіться, милуйтеся. Був би зараз монтажер, підклав би пісню листопада, так? Я того не можу зробити, не вмію. Але тут не потрібно зайвих слів.
Так, друзі, заїхав я знову на моєчку по дорозі в Оброшине. Бля, я б на цій моєчці був би кожен день. За двадцять гривень я встиг трошки помити машину. Так, вікна. Якийсь комар, сука, розбився об лобове. Е, попилососити всю, е, обдути повітря всю машину, де є порохи. Потім встиг попилососити і ще підка перевірити до двох колесах. За двадцять гривень, блін. п'ять кілометрів від Львова в сторону і вже такі ціни, блін. А в мене в Бортатові, де, це, де я кожного дня миюся, блін, за двадцять гривень ледве машину попилососив. Щось, бля, я не второпую оцю розцінку їхню, блін. Але з машини, машині чистота, гарненько, попилососено, обдулося повітрям, нема ніде порохів, ні на торпеді. Коротше, приємно, чисто. Ну це ж я для себе роблю. Я не для пасажирів, я для себе, тому що я люблю працювати от в чистій охайній машині, мені то приємно. Вам рекомендую попробуйте постійно майже кожен день по чуть мити машину. І ну, воно якось, розумієте, сідаєте і приємно. Пахне в машині, чистенько, гарненько. Ну і вдруге вже і пасажири, коли сідають, типу, теж кажуть, у вас так гарно, чисто. І кажу, да, типу, машина не ахті, але зато вона чистенька. Що якось так, їдемо до Львова, вивозити наступні закази, але так як мені казали хлопці, які там зараз у Львові, що роботи майже нема. Херня трошки. Взяв такий заказ, за нього був, правда, трошки космічний доїзд, але краще взяти якесь замовлення хоч кудись, ніж стояти хрен зна де, блін, на об'їзній без заказів. Друзі, роботи нема. Оцей заказ на Лилс, значить, це, як то кажуть, дорога в одну сторону. Виставив фільтра, от сорок п'ять за кілометр. Що дві мінімалка двісті гривень і дальняк. Приходять такі е, кончені закази, не хочеться їх брати навіть, блядь, але і, знаєте, не хочу, щоб в мене карма падала. Бо я і так, в мене було сімдесят вісім, я завчора, за сьогодні так навіть наскасовував, що стало шістдесят п'ять. І не хочу скасовувати, тому що ну, там, походу, їхня пріоритетність, чим більше карма, тим більше ймовірність отримати заказ. Це, знаєте, їхній піздьож, блін. Не знаю, наскільки то правда, але менше з тим. Е, настрою фільтра, блядь, буду чекати годину-півтора, не знаю, тому що оці, блядь, два кілометри за сто двадцять гривень, подача півтора кілометри, блядь, і їхати зараз тут затори, навіть сьогодні неділя, у Львові ж неділя центр закритий, і оці, блядь, поїздки мені нахер не потрібні. У мене на машині, блядь, нема червоного хреста, що я маю їх катати, як і дегенерат, блядь. Коротше, така ситуація, чекаємо закази. Такий прийшов заказик. Добре, що хоч подача маленька. Більш-менш є смисл їздити. Ніхрена собі в нього дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три закази. Непогано. двадцять п'ять хвилин простою і наступний заказ.
Дивимося, коли був мій останній заказ. Історія. І я скасав, бо я хотів в туалет, бля, вже. Скасовано райдером. Відхилено. Не обов'язково, не обов'язково, пішли нахрен. сімнадцять п'ятнадцять. На годиннику вісімнадцять дев'ятнадцять. Заєбісь. Ось такі закази приходять на фуфлоні, блядь. І так ціна сто, ну, типу, зменшили до ста шести гривень. Нижче вказаної вартості. Нахрен йдіть, нахрен. Блядь. Бля, взяв такий заказ, видимість херово, бо світла нема. Ради зміни локації, бо тому що я, блядь, тут стояв півтора години, десь треба с- поїхати. Як гарно. Чистенько, так все видно. І тут такий бац! Бац! Як то кажуть, на гроші, так. Блін, їхав і так всадили мені, блін, де витирати. Сьома ранку. В машині вже морозик. Мінус чотири поки що. Яка травичка світиться. Ми їдемо до праці. Так, друзі. Записую я закінчення відео вже на годинку дванадцята година дня. Вчора я так і не виїжджав, як було в мене останнє замовлення в Конопницю, так я більше не їхав, тому що я дзвонив до знайомих, питався, що там по роботі, сказав, що роботи нема в неділю вночі, і я так і не виїжджав, і не зняв, і не дозняв нічого. Тому кінцеві результати. Така в нас зараз робота у Львові. Так, так, статистика. За сьогодні тисяча двісті вчора. Вчора дві тисячі п'ятсот тридцять сім за сто двадцять, сто тридцять чотири кілометри. Я вчора наїхав, це було перед тим, як я виїжджав з Конопниці. Роботи вчора не було, ви могли то і чути, і бачити. А сьогодні у нас вже понеділок. Відео буду знімати наступного десь походу в середу. А можливо, ще запишу один маленький там YouTube Shorts, він такий, такий прикол. Не знаю, якщо буде е, збоку в мене одна така машинка таксі, то я вам зніму, типу, YouTube Shorts один. А наразі пройшов вчорашній день якось так, ви все бачили. Зараз ми чекаємо наступні якісь заказики. Роботи нема, робота у Львові впала. Тому дякую, що переглянули, хто переглянув. Дякую за лайки, дякую за коментарі. У мене все. Хто там, кому потрібно ще надати додаткову інформацію щодо формули перерахунку заказу, заказів, я можу особисто там відповісти. Хто все зрозумів, тому лайк і респект. Всім дякую за перегляд, всім пока.